Це наслідок низки причин, так, низки процесів, які відбуваються. Перше, це абсолютна відсутність розуміння, що воно є, та, що відбувається на фронті, якою є потреба армії, яким чином відбувається цей мобілізаційний процес. Оцей розбрат і негатив, який виливається, зокрема, і на внутрішньо переміщених осіб, та, які зараз пересуваються Україною не з власної волі, так само виникають питання, та, чому ВПО з Харкова, які перебувають на цій території, їх не мобілізують, да, їм не приносять повістку, а до місцевого мешканця, а місцевому мешканцю цю повістку приносять. Оскільки відповідей на рівні ані Генштабу, ані президента, та, який мав би комунікувати оцей процес мобілізації, пояснювати, за яким принципом відбувається мобілізація, чому вона потрібна саме зараз, чому в цьому обсязі, що ми будемо робити далі, та, якими будуть наслідки відсутності цієї мобілізації, тощо, бачимо, що відповіді дають ті, хто, власне, мав би, чесно кажучи, за рівнем своїх знань, освіти і тощо сидіти тихенько в куточку.